Продовжуємо працювати у Франції, в Парижі. Відбулися зустрічі з урядом, з керівництвом Міністерства закордонних справ, з керівництвом Комітету питань закордонних справ і безпеки Сенату і з керівництвом Комітету закордонних справ Національної асамблеї. Ми маємо забезпечити об'єднання Європи, тому що окремі країни демонструють невизначеність. І щодо мирного процесу, припинення війни, підтримки України і інтеграції України в Європейський Союз і в НАТО. Ми маємо обов'язково координувати свої зусилля з президентом Франції, тому що на нього покладається зараз непросте завдання лідерства, забезпечення можливого розміщення військового контингенту на території України, підтримка позиції для переговорів з американськими партнерами. Ми не зупинимося. Інтереси України для нас пріоритет. Але мене сьогодні попросили прокоментувати ту ганебну дрібну історію, яка відбулася в українському парламенті. Перше. Всім, хто мені написав сьогодні смс, всім, хто висловив підтримку через соціальні мережі, навіть тим, <coughs> від кого я почути це не очікував. Велике спасибі вам. Ви сьогодні не Порошенка підтримуєте. Ви підтримуєте свободу, демократію і Україну. Друга позиція, я точно хочу наголосити. Нас ви не зупините. Ви б'єте не по Порошенку, ви стріляєте в ногу собі, що було б добре, і Україні, що дуже-дуже погано. Ви хотіли про мораль поговорити? Так от аморально, коли в Покровську, в Куп'янську, в Курську наші військові на сьогоднішній день з останніх сил тримають оборону, коли ви в парламенті не знайшли можливості вигнати п'яту колону Путіна ОПЗЖ, а об'єднавшись з ними, хочете мочити Порошенка, коли у вас нема бажання передати гроші військовим, в тому числі ті, які військові самі платять у вигляді ПДФО, профінансувати зброю, а ви цинічно і знущаєтесь, скажете, нехай вас, військові, фінансує Порошенко.
Я фінансую армію уже більше як на 6,5 мільярдів. Сьогодні наша команда знаходиться разом з українськими артилеристами, разом з 43-я, 47-ма бригада, разом з українськими розвідниками, спецпризначенцями, в тому числі і спеціальний 73-й центр, і рейнджери. Вони отримують від нас того, чого їм не дала держава. Теплі мавіки, оптоволоконні FPV-шки, машинний зір FPV-шки, колеса, бані, обігрівачі і багато-багато іншого. Це є справжня робота, яку я займаюся. Міжнародна парламентська дипломатія – оце є справжня робота, якою я займаюся. І не сподівайтеся, що я вам спущу ваші корупційні оборудки, які ви намагаєтесь творити в парламенті, користуючись моєю відсутністю. Нічого у вас не вийде.